Всім привіт, з вами на каналі Йорші 9, і це моє останнє відео на каналі. Ну, звісно, що останнє відео в цьому році на каналі, так як в нас сьогодні новий рік вже буде. Ну, як сьогодні виходить, завтра у нас вже буде 2023 рік, тому сьогодні в мене виходить останнє відео в цьому році. Щоб ви зараз не подумали, що я не йду з Ютубу. Ну, коротше, як ви зрозуміли по назві по відео, скоріше за все. Ну, не знаю, як по назві, але по прев'юшці, я думаю, ви зрозуміли, що сьогодні ми в Лемон Боксі. Давно вже там 100 років не грав в цей Lemon Box, ну, куча всього повходило. В цьому відео ми скупимо оцей от весь цей, ну, майже весь цей магазин, оце от все поскупляємо і повідкриваємо весь цей Brawl Pass, куплю його, от він коштує 1890, ми його купимо і пройдемо до кінця. У нас тут, до речі, завдання, йома, скільки тут всяких завдань. Давайте ми заберемо нагороду за 50 бікбоксів. Далі, за якісь там кристали ми забираємо нагороду теж. Ну, в принципі, що, у нас є вже трохи кристалів, тут, до речі, омега бокс є, тому давайте ми його теж заберемо. Шестірка, тут, походу, нам нічого не падає, та з нього зараз там. Нічого не випало, 271 кристал, це теж багато, це теж добре. Тут у нас є подарунок далі. Три бікбокси, давайте ми їх теж повідкриваємо, в принципі. У мене тут поки що система дропу, це за бокси ніби получати кубки. Тут, хто не знав, можна переключити, якщо зайти в налаштування. А де воно є? А, ви бачите, отут оця от штука. Оця от, то тут можна переключити, і щоб було ніби симуляції боїв, і так можна було получати кубки. Ну, у мене зараз за ящики. Ладно, давайте забираємо, в принципі, ще й бокси, повідкриваємо зараз і я подивлюсь відео, щоб повідкривати інші акції. Тут давайте ми заберемо теж зараз іконку. Хоча треба було, напевно, що повністю весь Brawl Pass відкривати потім. Ну ладно, давайте поставимо зараз цю іконку. Давайте, опа. А яка в нас іконка тільки що була, бо я щось не побачив. А, точно, ця от. Все, тепер давайте ми заходимо в магазин. Тут ми вроді мали, я бачу, там безплатний. Або безплатний скін на була. Давайте ми його, в принципі, теж заберемо. Теж непогано, все, нормально. 312 кубків. Тут в мене виходило тільки одне відео по Lemon Box. Ну от, в мене так от мало бравлерів. Зараз будемо їх вибивати більше, тому що? Я погнав дивитися відео. А, давайте ми перше поскупляємо це от все. За 740, чи ліпше мені не забирати за кристали? Давайте, напевно, що за. Або ладно, давайте куплю, а потім, якщо подивлюсь пару відео. Що у нас ще є? Тут все, у нас же нічого безплатного такого нема. Можна поскупляти це, а можна і не скупляти. Ладно, давайте тако дивимось. Ну, давайте, в принципі, можемо поскупляти. Купимо, нам це не мішає, у нас зараз буде багато монет з Lemon Pass тут. Тут не Brawl Pass, тут Lemon Pass, ми його, в принципі, давайте купляємо. Ну, ще ж не купляємо, забираємо зараз ці очки і будемо зараз купляти. Я, значить, давайте подивлюсь рекламу перше на оцей от бокс. Ну, перше подивимося, і тоді вже почнемо відкривати.
І так, коротше, я подивився відео на рекламні ящики, три рекламних ящика, тому давайте, в принципі, погнали їх відкривати. Спершу у нас нічого, з другого у нас, напевно, що з шести нам нічого не випадає, ладно. З другого у нас теж нічого, і з третього, то шість, походу, у нас тут так само нічого не випадає, та? Ну так, у нас нічого не випало. Давайте на іконку на кольта я вже подивлюсь потім, вже не в відео. Хоча тут я, в принципі, все роблю на відео, тому давайте тако, що робимо? Давайте ми дивимося на 5 лемон боксів, потім на 5 біг боксів, на 10 цих старпоінтів, чи як вони називаються, і іконку. Погнали, в принципі, на лемон бокси. І так, в принципі, все. Ми подивилися на лемон бокси, забираємо перший ящик, другий ящик. Ну, жалко, що нічого не випадає, ну ладно. Третій ящик, і у нас там стільки 5 ящиків, чи що? Та, напевно, що 5. Це у нас вже четвертий ящик і останній бокс, з якого нас. Блін, ну що нам так не повезло? Нічого не випало, а тут будуть ящики. А, добре, що тут є в цьому ящики. Ну, нормально. Давайте забираємо тут 100 монет. Поки що Brawl Pass, Lemon Pass ще відкривати не буду. Так, дивіться, давайте я зараз тако дивлюсь ці дві реклами за. Ні, поки що дивлюсь за бікбокси. До вас підключаюсь, поки їх буду відкривати. Потім я зразу дивлюся за ці старпойнти, іконку і зразу назбираю десь 2-3 тисячі кристалів, і тоді я ж зразу вже до вас повернусь. Ну ладно, погнали на бікбокси. І так, от у нас вже йдуть старпойнти, 5 боксів давайте забираємо, в принципі. На easy перший, ну, звісно, жалко, що нам нічого не випало. Другий. О, топ, все, з третього нам зараз падає. Давайте ставте лайк, нам випадає легендарка. Давайте. Раз, два, три, пам! І, блін, а хтось, походу, написав лайк, нам випав рідкісний бравлер. Ну ладно, це в нас Барлі. І це вже який? Це вже четвертий бокс чи п'ятий? А, вот, все, це вже останній бокс, і з нього нам нічого не падає. Ладно, нам вже хоча б випав Барлі. Тому все, я дивлюсь ці дві реклами, і дивлюсь зразу на пару кристалів. І тоді вже зразу до вас повернусь, будемо відкривати. О, чекайте, у нас тут завдання виконалося. Нам може щось цікаве. Подивимось на що. А, на всіх, ну, 120 кристалів це нам теж потрібно. Ну все, ладно, я до вас повернусь, коли назбираю десь 2000 кристалів. І так, коротше, я назбирав трохи більше, 5324 кристали, тому думаю, нам цього хватить. Так, в мене ж тут якась місія пройшлась, це. А, 5000 кристалів зібрати і получаємо нагороду 5000 монет. В принципі, непогано, тільки мені щось монети, певно, не далось. Ну ладно. Погнали, в мене тут вже трохи пройдений Brawl Pass. Ну ладно, точніше Lemon Pass. Давайте, в принципі, купляємо за 1890. Пам. Давайте, точно хочу купити, конечно. Купляємо. Все, ми получили, у нас лишається 3000 кристалів. Ми тут по дорозі тут теж будемо збирати кристали. Я надіюсь, що мені стане. Ладно, давайте погнали, в принципі, докупляти. Потім позбираємо те, що не цікаве, а потім вже перейдемо до ящика. Перше позбираємо монети, кристали, очки сили і таке. Стоп, а що мені навіть не стане? Ні, мені напевно, що стане до 30-го.
Та, мені до 30-го стане. А от далі, а, тут 200 кристалів. Ну, ми, в принципі, зараз позбираємо, то що мені до кінця точно не стане. Вот, все, мені буквально ще оцей от раз і все. Давайте ми тут зберемо 500 кристалів. <clears throat> Так, трошки прихриплю. 200 кристалів, теж забираємо це. Так, де, вот, 50. Ну, давайте ми зараз всі вже тут зберемо. Можна, в принципі, по дорозі монети збирати. Давайте зараз будемо збирати це, давайте погнали. Пам, ну і оці от зв'язні очки теж можна збирати, в принципі. Очки сили там трохи довго вибирати, тому пізніше це будемо робити. Так, пам, забираємо 500 ще зв'язних очків. Забираємо кристали. О, давай, до речі, скін на пені заберемо. Пам, а, нам перш дається просто пені, то що у нас нема пені, і скін зразу на неї. Ну, нормально, зразу скіном вона в нас є. Давайте далі пішли збирати монетки наші. Пам, ну, зв'язні очки теж. Забираємо монетки теж. Пам-пам. У нас зараз буде нормально, монет так багато. Так, давайте забираємо тут теж. Нормально, ми вже доходимо до 30. Я не знаю, забираємо давайте, напевно, що Бастера зараз. Давайте, вот, забираємо його, пам. Ну і потім вже заберемо ще теж скін. Все, давайте ще іконку ми теж заберемо. До речі, а, в мене тут іконка ця стоїть, давайте ми поставимо вже нову нашу. Кожен раз будемо міняти іконку нову. На яку. А стоп, а яка була? Напевно, що ця. А ну давайте взагалі поставимо просто Бастера, та й все. У нас буде стояти отак от Бастер. Так теж, в принципі, нормально. Блін, я трохи, звісно, далеко. Давайте ми до Бастера. І давайте 3000 зв'язних очків, теж нормально. 150 монет і все, погнали далі. У мене тільки 1000 кристалів, надіюсь, що мені стане. Хоча мені, напевно, що прийдеться знову далі рекламу дивитися. Це погано. Та, блін, мені не стає. Прийдеться далі рекламу подивитися ще трохи. Ну тут далі, в принципі, нормально кристалі, десь ще пару реклам подивлюсь і, в принципі, до вас поверну. А, чекайте, може ми ще тут десь позбираємо? А, ну тут просто бравлери, та? Ну, давайте ми зразу поставимо. І тоді вже я почну збирати. Так, тут у нас тут нічого нема. Ну і що, ладно, я, в принципі, пішов далі заробляти. І так, коротше, я вже заробив, в принципі, 3500 кристалів майже, тому я думаю, нам цього стане вже, щоб дойти до кінця. Давайте, в принципі, ми зараз тут позабираємо це монетки і продовжимо далі вже нарешті відкривати цей Brawl Pass. Точніше, Lemon Pass, завжди путаюсь. Ладно, погнали купляти, давайте по дорозі зразу збираємо кристали нам, щоб ми потім за ними не верталися. От зразу три сотні у нас зразу є, нормально. 200, потім, блін, мені що, зараз знову ще не стане? Ну це буде капець, якщо мені знову не стане. Так, давайте пам, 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 пам. Ні, ну вроді стає. Вроді поки що стає, давайте зараз ще збираємо монети по дорозі. Так. Ну, в принципі. Так, мені нормально. Я думаю, що мені стане зараз. Отак 10 тисяч, нічого собі на старпойнтів дали. Так, о, зараз 100 кристалів ще є. Ну, нормально, я думаю. 25 тисяч старпойнтів, нічого собі так багато. Ладно, давайте погнали далі. Збираємо. Ну як збираємо? Ще поки що проходимо. Ну і все, у нас лишився останній левел, пам. І все. Давайте ми зараз забираємо монетки.
Позабирали ми, значить, забираємо цю іконку. Далі ми забираємо цю іконку, це моя, напевно, що улюблена іконка, яка поки що є. Далі забираємо скін на Бастера, от він нам залітає. І давайте поставимо цю нашу іконку. Давайте, тільки мені навіть зайде перше, мені щось не заходить, во. Зайшло так, от, оця от іконка, ми її поставили. Ну і погнали до найцікавішого, це відкривання ящиків, потім ми поставимо очки сили на. Ну, ще потім позабираю очки сили. Так, а, я поняв, я поняв. Блін, капець, тут так багато реклам, що капець, жалко, що їх не можна відключити. Хіба що інтернет виключати, а за інтернет мені треба, щоб мені тут кубки получалися з цих ящиків. Ладно, в принципі, погнали заробляти. Далі нас. Ну що заробляти? Відкривати ящики. Давайте погнали. Ми поки що йдемо, в принципі, все зараз збирати. Очки сили, я думаю, потім вже не на відео пробіжусь, позбираю всі. Закину, скоріше все, що всі на Бастера, напевно. Ну, побачимо вже на кого там. Так, мега ящики давайте забираємо. 5 предметів, в принципі, нічого. Другий мега я. Та йо-майо. Так, погнали далі відкривати. У нас мегабокс. Давайте теж відкриваємо. Нічого нам не випадає. Давайте, я думаю, що ліпше давайте перейдемо до омега ящиків. Їх буде цікавіше відкривати. Пам, 6 предметів, блін, жалко, що тут нічого. Звісно, в справжньому випадало по 12 предметів, а тут нічого. До речі, ми ж могли просто повідкривати омега бокс, нам там випало б кристали, і ми б далі купили. Ну ладно, відкриваємо. Тут зразу у нас є X2 мега ящики. Давайте ми їх, в принципі, відкриваємо. Перший. Перший у нас нічого. Я надіюсь, що ми виб'ємо хоча б двох-трьох бравлерів, то щось там взагалі не везе зараз. Так, давайте. У нас тут вроді ще є десь. А, я пропустив ці старпойнти. Давайте. О, все, є ще один мегаящик, це добре. 6 предметів далі. Блін, знову нічого не випало. Ну ладно, хоча б кристали є. Далі в нас що? Є, о, зразу 3 омега ящика. Нормально, по 6 предметів. Ми вже так будемо мати 18 предметів, як мінімум. Відкриваємо. А що тут 93 кристали тільки дав? Ну ладно. Тут у нас далі відкриваємо і 120 кристалів теж нічого не було. Опа, 7. Тут у нас буде бравлер, походу, та? Давайте, все, перший бравлер у нас є, ставте лайки, давайте, зараз це буде легендарка Пам. Ну, епік, вже ліпше, ніж рідкісний бравлер, теж нормально. 307 кристалів і виходимо. Так, ну я ще тут побачив, був вроді би X3 мегаящика, чи то мені побачилось. А, вот тут X3 мегаящика, давайте ми їх теж забираємо. Перший 5 предметів, другий 5 предметів. І третій у нас 6. Ура, щось випало. Ну, точніше не випало, а от зараз нам випадає, давайте пам. Карл, блін, вже сверхредкий. Ладно. Забираємо, мені здається, що до кінця цього відео на Шелі вже буде 35 ранг. До речі, у нас тут закупки. Опа, чи ми ж тут закупки можемо. Зараз давайте забираємо Джесі. Все, вже трьох-чотирьох бравлерів ми получили. Так, випадково сюди зайшов. Забираємо очки сили. А, тут очки сили рандом дається, думаю, що треба вибирати. Тоді, в принципі, можна і очки сили буде позбирати теж по дорозі. Не, блін, а то це капець якийсь. Алло.
Йо-моє. Так, коротше, погнали, збираємо очки сили в нас. Тут нам дається вони рандомно, тому, в принципі, їх швидко збирати. Так, очки сили ще забираємо. Ящики давайте теж відкриваємо. Нічого. Далі в нас нічого. Блін, жалко, звісно, щось бравлерів немає, ні одної легендарки у нас тут на аккаунті немає. Ну, хоча, в принципі, Бастер, то він зараз рахується так, то як Лего. Тільки скоро він вже буде міфіком, ну, якщо рахувати справжній бравл. Так, 75 очків сили нам дається на Джесі. Далі відкриваємо. На нових, до речі, посипалось тільки що трохи, на Бастера і на Френка вроді дав нам. Так, відкриваємо мегаящик, теж 5 предметів, жалко, що нічого не випало. Давайте зразу ще два мегаящика відкриваємо. 5 предметів, 1, 0, все, нічого. І ще один мегаящик, 5 предметів. Та блін, що у нас нічого не падає? Жалко, звісно, ладно, давайте Big Box. Big Box теж у нас нічого. Та йо-майо, як вже дістали ці реклами. Так, погнали далі. Забираємо очки сили, Big Box у нас. Блін, знову нічого не падає. Ну, жалко, що нічого не випадає. Ну ладно, відкриваємо, надію, хоча б шанси підвищимо. Ну, але, звісно, хотілося б Легу. Ну, поки що відкриваємо, поки що будемо чекати на неї. А да, у нас, до речі, наш Brawl Pass трохи фармиться. Ну, блін, ми вже і так, в принципі, багато ящиків відкрили, я не знаю. На що нам вже тих ящиків, в принципі, не треба буде. Ну, я хоча, мені здається, тут десь один ящик максимум назбирається. Ну, так, давайте забираємо далі. Скоріше, що зараз буде знову реклама. Ну, це капець з ними. Пару ящиків відкрив, вже знову реклама. Так, давайте далі у нас бікбокси, ми їх забираємо. Нормально. Так, далі ще у нас бікбокс, теж нічого. Ладно, мега ящик, 5 предметів. Та блін, коли 6, коли буде 6? Ладно, забираємо ще один бікбокс, теж нічого у нас. Ще один і 4. Опа, ча, у нас тут з бікбокса 4 і що не випадає, пам. Газ, блін, знову сверхредкий. Ладно, 4 з 6 вже нормально. Так, очки сили теж забираємо. Тут теж очки сили забираємо. Мега ящик, давайте, пам. 5 предметів, блін. Жалко, що нічого не випало. Ну, в принципі, нам недавно газ випав, тому зараз може нічого не випадати. Хоча це лемон бокс, це можна сказати бокс-симулятор, тут ще може, в принципі, Лего зразу всі бравлери повипадати, а може і взагалі довго не випадати. Забираємо тут ще один у нас бікбокс. Ну, у нас же, в принципі, лишилось не так уже й багато. Ми вже на 42-му левелі, 42 левел ми вже зараз відкриваємо. Ну, от вже 43-й. Ну так, ще недалеко вже лишилось. Ну ми ще всі скіни покупляємо в магазині. Це теж, щоб ми повністю все поскупляли максимально, що тут є. Довго не заходили, то у нас багато чого тут не куплено. Так, шестірка, що нам тут випадає, пам. І давай, легендарка, ворон якийсь там випадає. І ні, це таки випав Деріл. Ну ми зато будемо мати майже всіх сверхредких. Ми вже за це відео 5 сверхредких вибили, чи що? Чи в мене вже, напевно, що один був. Ладно, давайте забираємо тут далі. У нас, напевно, що Джеки у мене було там. Забираємо ще ящик, очки сили, ще один бікбокс, ми вже О, стоп, 4. О, випадає нам ще одна, і це у нас. Все, ми вже вибили всіх сверхредких. Ріко нам випав. Ми вже 50 левел забираємо. Так, мегаящик 51.
Нормально, так, у нас щось давно реклам не було, ну, поки що добре, йдемо тоді. І зараз зразу реклама там. Ні, нема реклам. Ладно, давайте забираємо. Пам, все, 54-й і давай 4 предмети. Блін, нічого. Звідси з бігбокс 4, а з мегаящика 6 нам має випадати. Все, з мегаящика пам. Легендарка, блін, Вольт. Ну, когось не рахувався, Клега, другий хромік у нас нормально. Очки сили давайте забираємо. Бігбокс давайте ми теж забираємо. Три предмети, нічого. Ще один бігбокс, три предмети теж нічого. Блін, що у нас нічого не падає, чи щось не зрозумів. Так, давайте пам, нічого. Три предмета, теж нічого у нас. Ладно, все, 60, лишилось 10 левелів. Ну так, тут десь 20 нових предметів. Ну, ладно. Погнали забирати, наше скільки, наше 2-4 бікбокси назбиралось, чи що? От тільки що вже десь 2 мінімум, я замітив, як назбиралося. Так, забираємо. Мегаящик нічого. Так, давайте подивимося, що у нас там. А, три бікбокси, давайте ми їх, в принципі, зараз відкриємо. Перший пішов, нема нічого, другий пішов, нічого нема. І третій, пам, 4 нам випадає, що нам випадає? Фенг, вже третій хромік нам випав, нормально ми сьогодні бравлерів повбивали. Так, 500 очків сили нам падає на Газа, а 300 очків сили на Розу падає. За мегаящик нам випадає нічого. Ну, звісно, очки сили, крім очки сили, кристалів, монет, нічого вже не випадає нормального. Ну, хоча, в принципі, очки сили нам прокачуються, потім нам вже всі будуть фулові. І тоді вже буде швидше відкриватися ящики. Звісно, це буде не скоро, щоб у нас всі фулові були. Ладно, відкриваємо поки що, я щось пішов вже спереду назад. Ну, все, ну, в принципі, лишається пара нагород. І з них нас на все. Це був останній наш ящик на сьогодні. І тут нам нічого не випало. Давайте точно перевіримо. Виходимо. Та останній. О, зато ми ще ляпнули 27 ранг. Нормально. А, в нас ще тут є ящики. Нормально, давайте рекламний бокс подивимося. Пам, шестірка. Тут, походу, шестірки нічого не падає, та? Та, тут шестірки нічого не випало. Ну, давайте ми відкриваємо останні бокси. Це у нас Big Box і дивимося. Останній це у нас Lemon Box. Пам, і 3, 2, 1, нічого не випало, зато ми апнули 904, 28 ранг на Шелі. Нормально. Так, блін, я думаю, я вже випадково рекламний бокс нажав за рекламу. Так, забираємо останні монетки. Ні, там ще очки сили є, та? Ще монети є. І останні очки сили. Все. Нормально. Тепер завдання ми виконали аж 5 тисячу кристалів, получаємо нормально. Далі ще 1000 ми получаємо. Потім ще 200 кристалів, потім ще 350 кристалів, потім ще 200 кристалів. От би так було справжньо брали. Все, у нас вже 5К кристалів, а ні, ще 140. Нормально ми так назбирали 8 бравлерів, от такі от нам повипадали. Давайте ми їх повідкриваємо, щоб вони нам не світились так. Пам. Давайте Газ, Ріко, Деріл, так, Карл нам треба. І Джесі. Все. В принципі, ми подивилися, лишилось купити оцей от весь магазин до кінця. Давайте ми почнемо за старпойнти, купляємо Бандит Кольт. Все у нас є, забрали. Нянь Ніту ми купляємо за 25 тисяч теж.
Погнали, все, давайте ми зараз повибираємо ці скінчики, де в нас Ніта і Кольт, та? Ніта, в принципі, нормальний прикольний скін, і Кольт, ну, ліпше поміняй назад на акулий зуб Кольт. Так, все, погнали, давайте, у нас тут що, на Рози і на приматів тільки є скіни. Ладно, давайте погнали з Рози. Хеллоуінська Роза. Забираємо скін. Далі, Богомол Роза теж забираємо. Якщо чесно, мені ці Богомол Роза якось не дуже подобається. Ладно, ми її купили, тепер на Ель Прімо. Забираємо перший скін, Ель Браун, у нас там забираємо. Ель Тигро теж, в принципі, забираємо. У нас кристал так швидко йдуть, що капець. Ель Дракон, Вердозо, Ель Прімо теж забираємо. Пам, все, у нас три скінчика таких. Давайте ми зараз затестимо їх тут. Ну, ми не затестимо, але просто подивимось. Так, у нас тут Богомол Розу, я вже казав, що нам мені не подобається, тому давайте візьмемо Хеллоуінську розу. А на Ель Прімо у нас такі от три скінчика є. Давайте ми візьмемо отакі от. Він мені найбільше подобається, напевно, що зі всіх, що є на Ель Прімо. Ну що, ми, в принципі, все зробили. Відео вийшло довге, аж майже на 20 хвилин. Може, ми ще, в принципі, попрокачувати бравлерів, але я думаю. Ну, давайте, в принципі, прокачуємо. Нормально, на 10 силу прокачали. Ну, посівки гаджети купляти не будемо. Давайте ще, може, Бастера трохи прокачаємо, скільки можна. Ну і все, думаю, на цьому вже можна буде закінчити. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якщо хочете, щоб частіше виходили відео по Lemon Box, тож давно не виходили. Ще може будуть виходити відео по Retro Brawl, по Magic Brawl, теж нова гра. Можуть по ній виходити відео. Ну, а на цьому будемо закінчити. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, вже знову це казав. Ну ладно. Поставте дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відео. Ну і всім пока-пока!